Плакуча гітара,
Дівочі посиденьки, чуєте, яку музику слухають?
дівчина зустрічала весну.
Вони можуть хоч цілий день сидіти, свою музику слухати, але стіл накривають.
Плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну.
Що то за двіж?
Десь поїхав мій милий далеко, так далеко від мого села. І не скаже той місяць за хмари, що у нього кохана була.
Ти такий стіл накриваєш?
І не скаже той місяць за хмари, що у нього
Наталя, може трошки? Ні? Ні, Рама?
Тихо досить.
кохана була.
Любима пісня Наталі.
Та?
Де ти їдеш, мене покидаєш,
Мене не кидаєш.
Вау.
залишаєш над ставом одну. І ніколи мене не згадаєш, а з другою зустрінеш весну. І ніколи мене не згадаєш, а з другою зустрінеш весну. Ой, не плач, не журися, дівчино, ой, не плач, не сумуй, не ридай. Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай.
<laughs> То хто співає?
Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай.
Як народна Народна українська.
Ось прийшла довгождана хвилина, і прийшла довгождана пора. І дівчина прийшла до калини, а милого нема й нема. І дівчина прийшла до калини, а милого нема й нема. Ой, нема, ой, нема, та й не буде, бо така вже дівоча судьба. Треба знати, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова. Треба знати, Як хлопців кохати, і як вірити в їхні слова.
Боже, яка пісня гарна. То така.
Поти.
Я впевнена, що зараз з нами співали всі дівчата, всі, хто знає цю пісню, тому що е, от направду дуже гарна оця плакуча гітара, е, квітні кавер якийсь.
Кавер, то е, типа хтось переспівує.
Ну дуже гарно.
Так. Колись ні одно весілля не обходилося без тої пісні. Ні одне весілля.
Та.
Я перший раз чую, але я на одному весіллі був хіба в Галі.
Та як?
Те, ти навіть така, що співає, то українська народна, то є, то є в різних ви-, вико-, е, Наталя завжди до мене приходить, я завжди включаю її пісні, але виконують і, і інші виконавці, і вона хоче таку, того звучання такого сучасного.
А ну я мушу загуглити. Може, ну.
Ну а зараз ми зібралися за тим с-, е, на тій кухні, бо ми зараз будемо ребра вже в соусі. Пам'ятаєте той соус, який з Різдва. Ми будемо всі це смакувати, може нам Сергій щось смачненького під-, підлиє.
Так. Та я кажу, Наталіка не буде.
А, що ти, Наталю, питаєш?
Та бо я вже їла, ви що?
Ну що ж ти їла? Ти подиви, які ребра. Іди покажи зблизька.
Боже.
То ти що, то шедевр, Наталя, ти зараз припухнеш.
Автор пісні, мушу подивитися.
Дивись.
Слова, текст, акорди.
Та ти що?
Дивіться, як ще кипить. Зараз то просто буде все ро-, дивіться, вони розвалюються, ті ребра, вони не ріжуться, вони розвалюються.
Ну.
Ой, Наталя, ти хоч скажеш, що від такого можна відмовитися?
Ну давай вже будемо пробувати.
Баба дурна була, якби відмовилася.
Та якщо вона сита, то що?
Ні, на кусочок точно з'їсть, подиви.
Ага.
Я теж трошки попробую. Я багато не хочу.
Я знаю, ти багато не хочеш, але половину з того всього може з'їш.
З овочами піде.
Я, до речі, не знайшла.
Не знайшла, потім ми тобі знайдемо.
Що що, автора не знайшла?
Хто є автор? Пише, що народна.
Та то, напевно, всі переспівують її, тому і не знаходиш.
Так. Так що, королева, у нас хоч такі пізні, пізня, але вечеря. Бо Наталя так пізно ходила, в неї в баби день народження, ви чули, дев'яносто сім років, то побачила.
Галя не захотіла прийти.
Галя не захотіла, люди кажуть, вона біля магазину там тусується. Я не знаю, я їй казала, щоб вона йшла на смачненькі ребра.
Може, вона не хоче їсти.
Могла брати Віталіка і приходити. Я не пхаюся, на що мені того, потім не люблю.
Автор Валерій Судче.
Ні, ні, ти бери оцю.
Хто хто?
То автор Валерій Судче.
Дивись.
М.
Що то таке?
Дивіться, які ребра. Ой, то зараз буде аж по бороді буде.
Боже, боже.
Все, я йду їсти.
Подивись, зараз буде аж по бороді текти, зараз буде так смакувати.
Стіл такий гух плотний.
То ти медом робила?
Ні, то там соус барбекю і куча всього, я потім рецепт можу.